А на Софійській площі у цей час демонстрували дива дресури домашні собачки. Захід провели, аби привернути увагу до необхідності облаштування майданчиків для тренувань чотирилапих. Іванна Біличенко розповість більше про подію.
Стрибок вище власного зросту, танці, уклін. Собачки заради ласощів і не на таке здатні. А за покликом господаря стрімголов біжать, ігноруючи такі жадані смаколики.
Научить лапку давать — это несложно совсем. Ты несколько раз повторяешь, берешь лапочку. Я занимаюсь с ней уже два года. Вот, то есть такие успехи, ну, у нас, в принципе, мы уже э, год-полтора назад уже могли кое-что показать.
Власне тренування допомагають чотирилапам не лише тримати себе у відмінній спортивній формі, але й впроваджують своєрідну соціалізацію.
Через вот эти обучения трюкам она находит э, взаимопонимание со своим владельцем. Это улучшает, ну, и поведение в целом. Больше у вас есть гарантия, что она послушает вас, ну, в опасных. Для чего нужна социализация, да? Мы же их защищаем. Если опасная ситуация, она должна, ну, на наш э, призыв всегда к нам подойти.
Она преодолевает препятствия, спорт называется аджилити. Ну, мы занимаемся абсолютно на любительском уровне, но опять-таки для такой физической активности очень хорошее времяпрепровождение.
А для декого щоденні тренування назвати просто захопленням неможливо. Рікі – сертифікований каністерапевт. Раз на тиждень у рамках проєкту «Друг героя» пес відвідує у госпіталях бійців АТО, допомагає їм повернутися з фронту не лише тілом, а й душею. Влітку ж Рікі допомагав забути жахіття війни діткам-переселенцям. Там пес потоваришував з хлопчиком Артемом. За два дні занять з Рікі дитина, яка після обстрілів панічно боялася людей, заговорила.
Він розповідав жахливі речі, він розповідав про те, як вони тікали з-під пуль, як йому було страшно, і там про свою сестричку молодшу. Під кінець зміни Артем вже, йому навіть Рікі був вже не дуже цікавий, він знайшов собі друзів, він знайшов собі заняття, вони вже разом щось там будували, якісь кораблі.
Та от і ця служба, і просто дресура домашнього улюбленця вимагає постійних тренувань. І тут є певна проблема. Всі учасники акції кажуть, місць, де можна проводити власне тренування в столиці, обмаль. Наразі ж облаштувати майданчики для дресури намагаються за допомогою проекту громадського бюджету. Іванна Біличенко, Олександр Козуб, телеканал «Київ».